Вітаю вас, друзі! Це вже друге таке відео у мене на каналі. Відео про дрони Камікадзе, про FPV. І я буду багато іще викладати відео про FPV, тому що ми із вами вже придбали ну більше 17 тисяч дронів. Це величезна цифра, але найголовніше, що потім ці цифри конвертуються у знищених росіян та у знищену російську техніку. І я вам дякую серйозно, дуже дякую за те, що ви надаєте таку колосальну величезну підтримку нашому війську. Але це відео незвичайне не тільки тому, що е, я розповідаю про дрони. Про дрони я кажу напевно вже у кожному випуску. Воно незвичайне тим, що е, це відео про FPV за моєї участі. І я тут не буду довго розповідати, я буду лаконічним. А далі приємного перегляду. І не забувайте допомагати силам оборони. Бувай, малий. Найди свою ціль. Як дорога?
Бомба.
Брудна бомба, я б навіть сказав.
Знаю, що тут бруківкою не вистачає, до речі, зі Львову.
Темно.
Потемніло в секунду.
Це для розуміння, яка прекрасна погода. І в яких умовах доводиться працювати українським військовим. Маленький гарненький дрончик, який полетить на рибалку.
І надіюся, наробить скотинякам біди.
На риболовлю. О.
Якраз будеш дивитися зараз. Заходжу на ціль помаленьку.
А там ще між деревами Урал. А це ось Камазік.
Самоброньовану.
Добрий вечір. Іди сюди, на.
Єсть.
Так, так, я чув, як він переводив.
Єсть.
Вітаю, красавчик.
Красавчик.
Це їм поклали.
Це нам попало.
Це нам поклали.
Ну, якраз по наших позиціях.
І це теж.
Угу.
Та тут тепліше, мама, дивись, я в бліндажі і в шапці.
Але, але без тої шапки, що ще треба.
Ну та шапка лишилась там.
Так, ну бач, у нас тут свої ці свої будні. Тут, е, ну, тут позиції взагалі були підлаштовані. Тут орк- орківські позиції, типу, були відбиті, коли.
А, це від. Ну там, це ж ми ж фактично зараз на тій ділянці, яка була звільнена.
Так.
Так, оце все були орківські позиції. Тут, в принципі, лишилось по посадці їхні там амуніція, там БК, ну БК вже розтягнули. І зараз оце ми на їхніх позиціях. Ну, звичайно, ми їх дообладнали трохи.
Та вони вам полишали багато бика? Коли тікали тоді.
Е, ну так, да, багато БК було.
Чудово.
Перші місяці то багато було. Тобі треба на мікроконтролі туди попробувати зайти. Е, да, отам воно, бачиш? Не спіши, так правим ролом правіше. Ну, справа воно. Не опускайся низько. Вон справа воно, бачиш?
Так.
Справа.
Як же ж на неї зайти, сука?
Попробуй зверху вниз. Стой, не спіши, не заходь, не заходь, не заходь, не заходь, бач, пропадає управління. Але не залітай з поля, а попробуй з самої, самого лісу попробувати зайти.
Ну, давай спробуємо.
Типа сразу зверху вниз, поняв? Тобі треба над деревами летіти.
Та, я поняв, про що ти.
Тому в тебе зв'язок збережеться. Да, да, вирівнюй дрон, лівіше.
Он там щось димить, диви як.
Так. Не спіши. Лівіше ще йди. Вище трошки. О, то тут воно. Да, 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 бач право. О, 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 о. Файно зайшов.
Попав?
Я думаю, що да.
Ця людина каже, що я попав.
Попав. Зараз полетим підтвердимо.
Бачите? Бачите, так холодно, що в мене аж камера трясеться. Ух! Ну.
Судячи з диму, що там іде, е, то по-любому попав, е, по-любому в машину цю легко броньовану, я думаю. Зараз полетим підтвердимо і будемо ще добивати, тому що там е, по факту йде стоянка.
Та, там кілька одиниць техніки ще поруч стояло, і там, ну не знаю, ти кажеш, там якась броня, мені здалося, що то гаубиця.
Так. Е, гаубиця.
Поруч.
Ну, занадто, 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 бл- занадто близько для гаубиці.
Поруч тако за ними, за, за тим уазиком.
Можливо, щось, е, ну, я думаю, легко броньоване або броньоване. Ну, зараз переглянемо.
Ну, треба, коротше, спалити.
Так, ну зараз це зробимо. Просто ніхто не очікував, що воно так близько, розумієш? Ми літаємо на це воно тут під'їхало, ну. Що зробиш?
Хлопці кажуть, що зараз ще можливо, можливо, доб'є артилерія. Подивимось.
Лівіше бери. Отак. Е, Не тримай висоту, газу більше. Ще правіше. Ще правіше. Правіше, правіше, в фосаці дивись. Не спіши, не спіши, не спіши. Подивись, де ціль є. Хорош. Хорош. Ну що, як враження?
Ну, е, Каж... Ви кажете, що був вибух. Е, я в останній момент побачив ціль насправді, бо сигнал уже був поганий трошки. І там цілий клондайк в тій посадці, прям ціла купа. Якби я взяв трошки лівіше, то була б можливість уразити е, техніку якусь, там, по-моєму, якась вантажівка стояла. Ну, я вже влетів правіше, там щось накрито в них було, якийсь складік маленький, мабуть.
Там є техніка.
Був.
В тебе батареї теж не було.
Я просто, я просто не зрозумів, що я вже біля цілей. Ви просто кажете вправо-вліво, вправо-вліво.
Ні, та ну. Ні, так ми ж ці, цілей не було, щоб ти поняв.
Треба.
Ну, цілей не було. Той, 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 той Урал спетляв, його десь відтягнули, або.
Ну я їх побачив в останній момент. Але там посадка повна натикана була, ти бачив?
Во, так я ж і, я і казав, що типу, ну, типу, посадці, всі в посадці, типу, ну я сам не бачив, що там є. Е, треба було роздивитися, але там збивають і в тебе батарея вже на мінімумі. Добре, що ти хоч кудись зайшов, бо ти впав би зараз. В тебе батарея 2,7 взагалі було.
Супер.
Типу, ми зараз летим.
Оце ця людина каже: ну а раптом там складік БК, і він почне детонувати, і поб'є ту техніку.
Плюс, я поїхав.
А я зараз роздивлюсь, що це є.
Ну, я теж оптиміст, я теж на це сподіваюся, але я сумніваюся, що це так. Полетіла наступна.
Вони долетіли до основного логістичного шляху.
Коротше, завдяки тому, що ми політали, поуражали цілі, повиявляли нові цілі. Зараз артилерія, коли ми збираємось, артилерія почне працювати ще по тих цілях, які ми виявили, правильно?
Ну дивись, сьогодні, типу, вийшло так. Вийшло 10 вильотів. Вийшло 10 вильотів, з них було 4, ні, 5 уражень у них було. Тобто, е, враховуючи ще, що ми е, розвідкою виявили мінімум ну, більше 10 одиниць техніки, у них ще, ще працює арта.
Так. Супер.
Так що я думаю, що при, навіть при таких погодних умовах, ну, це досить ефективний сьогодні виїзд був. Тобто дві вантажівки, е, дві вантажівки уражено, одна легкоброньована, е, точніше, один, е, ну, один транспорт у вас там був, і одне накриття з е, ну, склад один.
Угу. Це то, що я залітав.
Так.
Ну, навіть за таких погодних умов непогано. А погодні умови, щоб ви просто собі уявляли. Ось отакі.